Урок 109. Я спочиваю у Бозі. Сьогодні ми просимо про відпочинок і тишу, непохитну видимістю світу. Ми просимо спокою і тиші серед усього сум'яття, яке виникає через суперечливі мрії. Ми просимо про безпеку та щастя, навіть якщо нам здається, що ми бачимо небезпеку та смуток. І ми маємо думку, яка відповість на наші запитання тим, що ми запитуємо. Я спочиваю у Бозі. Ця думка принесе тобі відпочинок і затишок, спокій і безтурботність, безпеку і щастя, яких ти прагнеш. Я спочиваю у Бозі. Ця думка має силу пробудити істину, яка спить у тобі, чий зір бачить, крім видимості, ту саму істину в усіх і у всьому, що існує. Ось кінець страждань для всього світу і для кожного, хто коли-небудь приходив або прийде, щоб жити якийсь час. Ось думка, в якій Син Божий відроджується, щоб розпізнати себе. Я спочиваю у Бозі. Цілком безстрашна ця думка перенесе тебе крізь бурі та конфлікти, поза стражданнями та болем, поза втратами та смертю, вперед до певності Бога. Немає страждання, яке не могло б зцілитися. Немає жодної проблеми, яку я не міг би вирішити. І немає такого бачення, яке б не перетворилося на правду перед очима твоїми, що спочиваєш у Бозі. Це день спокою. Ти відпочиваєш у Бозі. І поки світ розривають вітри ненависті, твій відпочинок залишається абсолютно непорушним. Твоя правда.
Зовнішність не може заповзти до тебе. Ти кличеш усіх приєднатися до тебе у твій відпочинок, і вони почують і прийдуть до тебе, бо ти спочиваєш у Бозі. Вони не почують іншого голосу, окрім твого, бо ти віддав свій голос Богові і тепер спочиваєш у ньому. І дозволь йому говорити через тебе. У ньому ти не маєш ні неспокою, ні турбот, ні тягарів, ні тривог, ні болю, ні страху перед майбутнім, ні жалю про минуле. Ти відпочиваєш у відсутності часу, а час минає, не торкаючись тебе, тому що твій відпочинок ніколи не може змінитися. Сьогодні ти відпочиваєш, і як тільки ти закриваєш очі, ти занурюєшся в тишу. Нехай ці періоди відпочинку та полегшення запевнять твій розум, що всі його шалені фантазії були нічим іншим, як гарячковими мріями, які зникли. Нехай він замовкне і з вдячністю прийме своє зцілення. Тепер, коли ти спочиваєш у Бозі, більше не буде страшних снів. З кожною годиною відпочинку втомлений розум раптом веселиться, співає, як пташка з поламаними крилами. Давно пересохлий струмок знову починає текти. Світ відроджується кожного разу, коли ти відпочиваєш. І щогодини пам'ятаєш, що ти прийшов, щоб принести спокій Божий у світ, щоб світ міг відпочити з тобою. З кожними твоїми 5 хвилинами відпочинку світ буде все ближче і ближче до пробудження. І мить, коли відпочинок буде єдиним, що існує, наблизиться до всіх виснажених і втомлених розумів, надто втомлених зараз, щоб іти власним шляхом наодинці.
І вони почують, як маленька пташка починає співати, і вони побачать, як струмок починає текти знову з відродженою надією та оновленою енергією просуватимуться легкими кроками по дорозі, яка раптом здасться легкою, коли вони почнуть іти. Сьогодні ти спочиваєш у спокої Божому. Із спочинку свого кличеш братів своїх, щоб спочили з тобою. Сьогодні ти будеш довіряти своїй довірі, не забуваючи ні про що, і ти приведеш усіх у безмежне коло свого спокою, святу святиню, у якій спочиваєш. Відчини двері храму, і нехай прийдуть здалеку і зблизька, з цілого світу, твої далекі брати і твої найближчі друзі. Запроси їх усіх увійти і відпочити з тобою. Сьогодні ти відпочиваєш у спокої Божому, спокійно і без страху. Кожен брат приходить відпочити і запропонувати тобі відпочинок. Відпочиньмо разом тут, щоб наш відпочинок був повним, і те, що ми сьогодні даємо, ми вже отримали. Час не є охоронцем того, що ми даємо сьогодні. Ми віддаємо тим, хто ще не народився, і тим, хто помер, кожній думці Божій і розуму, у якому ці думки народжуються і спочивають. І ми нагадуємо їм про місце їхнього спочинку кожного разу, коли кажемо одне одному: «Я спочиваю у Бозі». Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати.
Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!